У нас була дві розмови з президентом Трампом. Ми обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру. Ми обговорювали питання ППУ, обговорювали питання енергетики. Це виклик, це зрозуміло. Також ми говорили про нові далекобійні спроможності України, і ми про це з ним говорили детально. Нам не вистачило одного дзвінку. Ми домовилися наступного дня в неділю. Ми більш Ширшому колі говорили з ним і обговорювали вже більші деталі саме тих викликів і саме того, що ми хочемо, і чого очікуємо від сполучених штатів Америки, де ми бачимо їх підтримку. Ми обговорили поле бою. Співпадає, що у Росії нічого не виходить. Ми обговорили деякі питання такі, а сенситивні. І цієї розмови нам не вистачило, хоча вона була предметна. Команда вже поїхала: прем'єр-міністр Юлія Сверденка, голова офісу Андрій Єрмак, голова ради національної безпеки оборони Рустем Умєров і Деякі представники нашого дипломатичного сектору вони поїхали. Буде кілька зустрічей. Ну і я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом. Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту.